6 липня, середа сьогодні. В ефірі новини на каналі С-плюс. У студії Валентина Савенко. Вітаю. Чергове засідання Слов'янського міськвиконкому приділило увагу лише питанням відділів та служб. Спочатку 600 тисяч гривень було віддано Слов'янському водоканалу на погашення заборгованості із зарплатні. Потім члени міськвиконкому затвердили положення про громадську раду та зголосилися підвищити тарифи на вивезення сміття. Керівництво КТП стверджує, збільшити вартість послуг їх змусили здорожчання палива, автошин та запчастин.
Цены на топливо изменились, увеличились в 2-25 раза. Действующие тарифы, которые действуют еще на сегодня, они были введены в действие с 1 июля 2008 года. И стоимость газа там была, вот газ гривна 80, который у нас заложен, метан, а сейчас на сегодня 4,86. И даже уже вчера было на заправках 5,80 цена газа. Но у нас на сегодня вот, в новых тарифах будет заложено 4,86.
Обговорення майбутнього підвищення вартості вивезення побутового сміття триває вже кілька місяців. 6 липня у цьому процесі нарешті поставлено крапку.
Там люди понимают, конечно, их можно понять, но тем не менее у нас сейчас уже большие долги вот за энергоносители, и просто нас понимают и заправки, где мы заправляемся. Вот если мы не поднимем цены, то, будем говорить, <laughs> КТП ляжет.